Всім привіт! Мене звати Настя, я ласкаво прошу на моєму YouTube-каналі. Сьогодні хочу поговорити на дуже цікаву тему, тому що мені прилітають коментарі в TikTok, а, і люди запитуються, що таке его. І дуже у багатьох є асоціація, що его – це щось тільки погане, і його обов'язково потрібно знищити. Особливо а, ця думка виникає у тих, хто на духовному шляху, а, тих, хто а, хоче пробудитися і думає, що его – це саме найголовніший ворог. Але що ж таке насправді его і чи потрібно його знищити? Давайте будемо розбиратись. А, уявіть, що все, що ви про себе знаєте, а, це просто одяг. Угу. Наприклад, що ваше ім'я – це <laughs> ця футболочка, а ваш характер – це там брюки, а, сумніви, аксесуари і якась роль або жертви, або успішної людини, або коханої, або когось працівника. Це все просто аксесуари також. І ви носите це з собою все життя, думаючи, що ви є ось це. Але одяг можна просто зняти. І якщо ми знімемо одяг, то тоді залишиться хто? Подумайте над цим. Тобто все, що ми про себе знаємо, починаючи навіть від нашого імені, це все лише історія. Все лише історія і все є просто нашою програмою. Все, що ми вважаємо собою, своїм розділеним я, якраз і є его. І е, ви – це не тільки его, ви щось набагато більше. Якщо ми не тільки его, і ми щось набагато більше, якщо ми не тільки ось цей одяг, да, не цей костюм, то хто ми? Ми – це свідомість, джерело, яке також вміщає в себе, всередині в себе его. Тобто его – це, скажімо так, конструкція, яка була створена свідомістю, щоб вижити в цьому світі і щоб в ньому грати. Але ми не его. Як взагалі, з чого складається его і да, як воно створюється? Воно створюється з того, що коли ми народжуємося, ми ще не маємо его, ми чиста присутність, але потім на нас вішають ярлики. Соціум, сім'я, батьки і так далі. Нам говорять, а, потрібно бути вічливим, потрібно бути хорошим, потрібно, а ти повинен старатись, будь ласка, не злись, хороші дівчатка так не роблять, будь зручним, а ви відчуваєте сором, а ви відчуваєте, що маєте бути сильними. Щоби що? Щоби бути прийнятим у цьому світі.
щоб адаптуватися. І ось так створюється его. Найбільше его формується до семи років у діток. Да? І потім а, ми ось цей, скажімо так, костюм, цей одяг а, носимо з собою і вважаємо, що це тільки ми. І ця історія, ось ці ярлики, це є тільки ми. І е, взагалі его не є погане, тому що з психологічної точки зору це структура адаптивна, яка допомагає вижити в світі. Розумієте? Але з віком ця адаптація перетворюється в клітку, і через неї ми можемо страждати, тому що ми вже не розрізняємо, де ми, а де це его, і діємо автоматично, реагуємо автоматично з автопілоту своїх реакцій, які заклало в его. Тобто, наприклад, якщо е, нам хтось щось не відповів, або щось не зробив, або е, ми десь почули якесь слово, замість того, щоб реагувати зі своєї істинної суті, ми реагуємо з програми з его. І ми або захищаємося, або включаємо агресію, або боїмося, або притворяємося тим, ким ми не є. Також его має дуже багато ролей, дуже багато ролей. Це, знаєте, свого роду така своє, своєрідна гра на виживання в его йде. І ці ролі можуть складатися з того, наприклад, его-жертва, де я слабка, мене ніхто не любить, весь світ винний. Також его-контролер, наприклад, да, де я мушу все контролювати, тому що якщо я не поконтролюю, то буде хаос, буде щось погане, щось має статися. А також его добра дівчинка, дуже такий яскравий приклад, дуже частий, це мене будуть любити тільки тоді, коли я зручна і тиха, або я щось роблю, заслуговую. І ми починаємо намагатися з усіх его-ролів зробити їх щасливими. Тобто ми далі починаємо бігти кудись по житті, прикрашати своє тіло, купляти новий одяг, досягати якихось цілей. Все заради чого? Щоб зробити его щасливим. Але его неможливо зробити щасливим. Неможливо. Щастя, тому що щастя, воно не живе в ролі, воно за її межами. І як би ви не старалися чимось напічкати его, воно завжди буде вимагати більше, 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 і йому буде завжди мало. Тому а, люди так, ми часто кудись біжимо, намагаємося досягнути якихось цілей, і все одно не відчуваємо цього щастя. Чому? Тому що кого ми намагаємося зробити щасливим? Ми намагаємося зробити щасливим нашу маску, а не нашу істинну суть.
Розумієте, про що? А, взагалі, взагалі, поки его керує нашим життям, а, і всі наші реакції автоматичні, ми не обираємо, ми реагуємо звичкою. І его – це не є погано, це інструмент. Це наша захисна маска, створена, коли ми ще да, в дитинстві не знали, хто ми і як вижити в цьому світі. Але коли ми дорослішаємо, коли ми йдемо по шляху, нам потрібно розуміти, що ми не его. І використовувати его тільки як інструмент. Тільки як інструмент, інструмент. Щоб не его було нашим господарем, а ми його господарем. І не потрібно знищувати его. І багато хто на шляху самопізнання а, намагається вбити своє его. Але <laughs> хто хоче вбити его? Его ж <laughs> в якійсь духовній новій масці. То є его не потрібно знищувати, да? А його потрібно розпізнати і перестати себе ототожнювати з ним. Побачити, що я, ти, там неважливо хто, це не просто его, це не просто структура, що привикла захищатися, а це щось більше. І побачити, що я – це не тільки ось ця роль, а я є свідомість. І коли ви, наприклад, реагуєте автоматично, хто реагує автоматично? Якраз ось ця програма. В цей момент вам потрібно бачити, наприклад, я зараз злюсь, я агресюсь, я відчуваю сором. Хто це відчуває? Ось це его. Але ви не ось ці ревнощі, ви не ось ця злість, ви не ось ця агресія, ви щось більше, ви той, хто може це побачити. Розумієте, про що я? Тобто вам не потрібно знищувати его, вам потрібно його розпізнати і перестати себе ототожнювати з ним. Бачити, коли воно діє, і тоді вибирати свідомо. Також его е, не є поганим, ще раз повторюсь, це як фантом. Фантом. Е, фантом, е, який виникає, коли ми не знаємо, хто ми є. Тому він виникає, і він потрібний. І справа в тому, що цей фантом, він обмежений, і він не дає нам, скажімо так, деколи розвиватися, тому що його єдина задача – це вижити, вижити і адаптуватись. І також, якщо ми йдемо духовним шляхом і хочемо пробудитися, ми розуміємо, що его – це просто клітка для нашого вищого я, для нашої свідомості. А наша свідомість, вона безмежна, вона тиха, це як джерело, це енергія безкінечна, присутність. І его для нього є просто кліткою.
Просто кліткою. І не потрібно вбивати, ще раз кажу, его. Потрібно побачити, що це просто клітка, а вхід завжди був відкритий. І коли а, ми йдемо духовним шляхом, і ми починаємо бачити, де ми, де присутність, де наша істинна природа, де дійсно наше вище я, а де его, і не ототожнюємося з ним, ми просто стаємо більш цілісними, більш об'ємними, більш великими. Тобто ми вже не діємо з програм «я недостатня, цього мало, потрібно щось заслужити, потрібно постійно а, щось доказувати». Ми бачимо, що це програма, і ми їх приймаємо також у собі, але ми не діємо з них. Ми починаємо приймати абсолютно все, що є у світі, тому що свідомість, вона вміщає в собі абсолютно все, а его, воно, воно обмежене. Але воно також потрібне, щоб грати на ось цій землі, щоб грати на ось цій землі в гру життя, його використовувати, використовувати в тому плані, щоб навіть елементарно контактувати з іншими людьми, щоб могти побудувати якісь стосунки, щоб могти захистити свої кордони. Тому его, воно важливе також. Єдиний, де воно, <laughs> навіть не єдине, а дуже сильно, де воно приносить шкоду, це коли ми тільки асоціюємо себе з цим егом і живемо на автопілоті. Але коли ми бачимо, що его – це не ми, а це тільки, скажімо так, структура, наша его, наша клітка для нашої вищої свідомості, і беремо в руки управління це его, тоді воно не заважає, воно просто стає як інструментом, просто інструментом. Просто інструментом, який ви можете використовувати в своєму житті, в тих ситуаціях, де ви вважаєте за потрібним. Де потрібно вам відстояти свої границі, де потрібно піти щось зробити, де потрібно а, вистроїти якісь стосунки, де потрібно піти і заробити гроші. Тому що, наприклад, якщо ми будемо тільки в свідомості, а свідомості нічого по факту не потрібно. Вона все має. Це просто чиста, безкінечна енергія, яка не має ні кінця, ні краю, ні початку, ні кінця, ні, ні, ні початку, ні кінця. Але ось тут, у цій матриці, у земній матерії, нам его потрібно, щоб ми могли комунікувати з іншими людьми, щоб ми могли адаптуватися, щоб ми могли вижити. Але щоб не ставали заручником своїх програм. Ось чому важливо працювати з егом, але працювати в плані розпізнавання його і переставання ототожнювати себе з ним. Як ви це можете вже робити? Дуже класно є, да, техніка спостерігача, коли ви за собою ніби спостерігаєте завжди.
А також, коли ви бачите, що у вас включається якась автоматична реакція, коли ви реагуєте на чиїсь слова, на, наприклад, вам хтось щось сказав, і ви зразу відчули образу, запитуватись, а хто ображається, на що? Це зараз дійсно образа, чи це моя автоматична реакція через якийсь попередній минулий біль, який у мене записався, і я подумав, що це правда, і прийняв це як єдину істину, і зараз реагую автоматично. І в кожній такій ситуації, коли ви дієте автоматично, потрібно розпізнавати це і бачити, де дієте ви з усвід... Телефон. Де ви дієте автоматично, мені позвонив телефон. Забула, на чому зупинилась. Тобто відрізняти, де ви дієте автоматично, а де, а де вам потрібно включити усвідомленість і почати вибирати. Тому що навіть коли е, ви пробуджуєтеся, его не зникає. Ви бачите, що це просто був фантом. Його насправді ніколи не існувало. Але цей фантом потрібний у цій матриці. І ви перестаєте себе ототожнювати тільки з цим фантомом і жити <laughs> ніби, да, у, у цьому одягу, який я раніше говорила приклад, а бачите, що ви щось набагато об'ємніше. І ви більше не ось ця одежа, не ось цей одяг. Ви свідомість, яка носить цей одяг, але не плутає себе з ним. Розумієте? І тут уже его не є головне, а воно просто ваш інструмент і не господар. Тому що саме, е, тому що е, зараз керуєте ви, ваша свідомість своїм життям. Можете навчитися, да? А его стає лише як навігатором, який ви можете включати в якийсь момент потрібний для вашого життя, коли його потрібно задіяти. Але він не господар, тому що его хороший слуга, але дуже поганий господар. Ось, а, надіюся, об'яснила зрозуміло. Якщо щось не, не, не зрозуміло, запитуйте, пишіть коментарі, діліться, що вам цікаво було б почути. І всім дякую. І запам'ятайте, ви набагато більше, ніж ваше его. Набагато більше. Ви – це джерело, ви – це любов, ви – це енергія, ви – це присутність, ви – це Бог у цьому тілі. І не ототожнюйте себе з маленьким его, тому що ви набагато більше. Просинайтесь. Всіх люблю. Всім до скорої зустрічі.